По всій країні під егідою Міністерства доходів і зборів розпочалася всеукраїнська акція «Права і обов'язки». У Севастополі в центрах обслуговування платників у всіх районних податкових інспекціях Міндоходів відбувається безкоштовна видача брошури «Права та обов'язки платників податків та контролюючих органів». Тому одним з принципів роботи відомства є підвищення рівня знань платників про свої права і обов'язки.
Міністерство доходів і зборів робить все можливе для створення необхідних комфортних умов для виконання платниками вимог податкового і митного законодавств, а також сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З цією метою і була видана ця брошура. Всього в Севастополі буде розповсюджено кілька тисяч примірників прав і обов'язків. Багато підприємців, які встигли ознайомитися зі змістом брошури, відзначили її конкретність, лаконічність і актуальність. Як сказав один з платників податків, інформацію на цю тему можна знайти і в інтернеті, але брошура набагато зручніше і завжди під рукою. Як кажуть, краще брошуру в руках, ніж інтернет у небі.
Второй год я как плательщик нашей страны прихожу в это замечательное, чистое, светлое, удивительное помещение. Мне очень нравится, что здесь есть теперь принцип единого окна, можно прийти, зарегистрировать свои доходы. Сегодня я получила удивительную брошюру «Права та обов'язки, обов'язки платників податків та контролирующих органов», которая разъясняет все мои действия. Очень хотелось это все давно читать не из интернета, а именно держать в руках брошюру, такую разъясняющую. Огромное всем спасибо.